Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу нагадати та надати роз'яснення щодо чорнобильських пенсій. Дуже багато у вас виникає питань, хто має право та за яких умов вийти достроково на пенсію. Хочу нагадати, що є категорія громадян, які можуть вийти на пенсію в п'ятдесят чотири роки, тобто не чекати досягнення шістдесятирічного віку. Це стосується тим, хто постійно проживав або працював у зоні гарантованого добровільного відселення третьої категорії ЧАЕС. На право на достроковий вихід на пенсію мають ті, хто постійно проживав або працював у зоні гарантованого добровільного відселення не менше трьох років станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Також хочу зазначити, що є різні умови для тих, хто там проживав з моменту аварії на ЧАЕС до тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Значить, умовою, яка дозволяє достроково вийти на пенсію, є не менш ніж шість років проживання або роботи у зоні гарантованого добровільного відселення. Для тих, хто там проживав після тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, два роки проживання або роботи в цій зоні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.